Я приїхала до Варшави з метою більше дізнатися про децентралізацію у Польщі, обмінятися досвідом із колегами-журналістами, а також більше дізнатися про реформу місцевого самоврядування, реформу в поліції, охорони здоров'я, їхню культуру. От, дізнатись, обмінятися досвідом, набратися вражень для того, щоб провести паралелі із Польща і з Україною, для того, щоб надалі висвітлити ті проблеми, які, з якими стикнулася Польща у процесі реформ, адже Україна зараз також перебуває у процесі реформування, відбувся Майдан, Революція Гідності, і нам потрібні ці реформи, і з когось потрібно брати приклад для того, щоб людям більше висвітлити ці проблеми, щоб ми з ними більше не стикнулися, для того, щоб ця реформа пройшла успішно. Я думаю, що журналісти повинні сприяти формуванню такої думки, якось впливати на суспільний процес, який відбувається в Україні таким чином. Сьогодні другий день мого перебування у Варшаві. Цікава тема, як на мене, була локальні засоби масової інформації, адже я також є редактором засобу масової інформації у невеличкому місту. То я сьогодні почула цікаву думку експерта, який повідав нам цікаву інформацію, як себе вести в тому чи іншому випадку, як саме у них працюють місцеві ЗМІ, як взагалі вони діють на території Польщі, чи є у них цензура, чи які вони державні, чи ні. То у нас, ну, чесно кажучи, місцеві ЗМІ польські із нашими не, не відрізняються майже. Адже функції одні й ті самі, тільки, мабуть, у нас більш корумпованіша влада, яка, ну, після висвітлення якихось резонансних справ виливається в погрози і в судові тяганини.